Свіженький апарат з Франції, Nissan Qashqai, плюсовий семимісний. На шкірі. Зараз покажу вам його детально. Тільки що на його бачу, сюди поставили. Лінза, омивач, туманка є. Чорний колір, босешний диск. 11 850, 1,6 дизель, обслужена, заявляє продавець, 218, 12 рік. Панорама, релінг, безключовий, шкіряний салон, підігріви, мультикермо, навігація, все є. Підтонований, семимісний, додаткових два сидіння. От тільки заїхав, бачимо, ще ж мокрий, натерли, камера, все присутнє. Виглядає теж непогано. Кого цікавить, свіженький. 11 850. До речі, доволі непогана на нього, скажімо так, і вартість на плюсовий за 12 рік. Кого цікавить, є така автівочка, контакти наші під відео, кого цікавить перевірка пробігу, перевірка технічного стану, перевірка лакофарбового покриття, тобто повністю перевірити автівку від А до Я разовим оглядом, чи знайти будь-яку в підборі під ключ. Контакти, як завжди, під відео, телефонуйте.